Привіт! Сьогодні перший ефір Трускавецького молодіжного телебачення, і нашим першим гостем є директор другої школи Гуцуляк Роман. Доброго дня! Вітаю!
Доброго дня.
Що ж, ну, ми звикли бачити вас таким серйозним, завжди зосередженим на вирішенні різних шкільних проблем, і тому важко деколи уявити, що ви колись також були учнем. Яким ви були учнем?
Ну, здається, такими, як і всі.
Ну, спокійним чи трохи такий з перцем?
Такі, як теперішні учні. Ну, перцю, напевно, було дозовано. Важко зараз сказати, це, напевно, треба, щоб мені характеристику дали колеги, тодішні однокласники, вчителі.
Мгм.
Ну, пригадати якісь такі ситуації з перцем, ну, що би намагався, то, може би, і пригадав, але в загальному, мені здається, що дозовано все було.
Були зразковим учнем? Чи були якісь проблеми з навчанням,
Ну, думаю, що ні, я в навчанні був ударником.
Так.
Чуть-чуть до відмінника не дотягував.
Ага, були проблеми на якомусь виховному рівні? Там, батьків до школи викликали? Директор?
Думаю, що ні.
Ні.
Напевно, що не було, бо пригадати, кажу ще раз, важко такі ситуації. Старався сам все розв'язувати.
Мгм. Правильно. От, а на рахунок позашкільних якихось заходів, ви приймали участь в якихось гуртках, може, цікавились
Ну, звичайно, це була дуже цікава тоді епоха 80-х років.
Чим ви займалися?
І, звичайно, було багато і гуртків, і тоді, ну, в принципі, як зараз, зараз є будинок учнівської творчості, а тоді Палац піонерів називався. Я вчився в Дрогобичі, родом з Дрогобича, і відвідував Палац піонерів.
Мгм.
І, як завжди, на певному етапі була ейфорія до різних гуртків. Думаю, що і теперішні діти теж в своєму житті перепробували багато гуртків, туди відвідували, але зупиняються на чомусь одному.
Ну,
І я тоді зупинився на вокально-інструментальному ансамблі. Тоді він називався так політично заангажовано «Гренада».
мгм.
З часом, звичайно, його потім перейменували в «Молоді галичани», але тоді, коли я відвідував, він називався «Гренада».
То ви співали чи грали на інструменті?
Грали на клавішних інструментах.
Грали на якому інструменті ви грали? Ага.
Звичайно, що ми зі своїми друзями, колегами по проживанню, сусідами десь об'єдналися. Ну, у нас була перевага в тому, що ми, звичайно, я дякую батькам за те, що віддали музичну школу.
То це була їхня ініціатива, а не ваша?
То було несвідомо. Ні, напевно, що більше якась разом, бо тоді було це модно, це було креативно, це було цікаво, це, напевно, і дівчатам десь сподобалося, хотілося бути якось на рівні.
Мгм.
На певному етапі я собі пригадав і займалися фотографуванням. Це не ті часи були, що не такі, як зараз, що всі практично мають фотоапарати, і це не є, <coughs> скажімо, якась розкіш. Тоді це вважалося розкішшю хороший фотоапарат. Тоді це треба було знайти гроші на плівку, купити цю плівку, всього-навсього 36 кадриків.
Вибрати ці кадри, пофотографувати, потім знайти приміщення собі, зробити якусь лабораторію, там проявити плівку, подрукувати фотографії, це теж фінансового забезпечення потребувало. Це було цікаво, і це не кожен міг собі дозволити. Принаймні, не всі батьки могли собі дозволити для дітей забезпечити таким приладдям, скажімо. Але це було цікаво, і на певному етапі я дякую, бо це виробляло багато таких мистецьких всяких навиків, бачення ситуації. Процес був довгий в часі, тому що тепер ми фотографуємо, і ми зразу бачимо картинку. А тоді ми фотографували, і поки ти побачив картинку, це проходило доволі багато часу. Ну і звичайно, що на перший етап могло взагалі нічого не вийшло. Було образливо, але цікаво.
А зараз ви займаєтесь чимось? Поза...
<laughs> Зараз хобі лишилося, але воно вже не так проявляється, як колись. Тобто воно вже не є таким глобальним, воно таке чисто десь, якщо є час такий. Але зараз воно, напевно, що переросло чисто в подорожі, мандрівки, от таке.
А не було думки у вас продовжити художню діяльність мистецьку?
Тобто,
Чому ви пішли, чому ви вирішили бути педагогом?
ні, якщо чесно, то на даному етапі життя ні, тому що воно вже доволі великий період пройшов і хотілося б трошки змінити ту ситуацію. Ну, десь зараз ну, інакші смаки, інакші погляди на речі. Я дуже довго тим займався, і воно, не можна сказати, що вичерпав себе. Ну, смаки залишилися, якісь вподобання, але зараз і інші погляди на речі.
Ну,
Сім'я, дорослі діти, яких треба теж ставити на ноги і давати вірний напрямок у житті.
а от на рахунок музики. Яка вам подобалась музика тоді, яка зараз? Чи є якісь різкі відмінності?
Ну, різких відмінностей нема, тільки за винятком того, що колись вона вважалася забороненою, а зараз все доступно. Оце. А смаки так і далі залишилися. Це сама українська, скажімо так, поп-класика, пісні того самого Володимира Івасюка. Це і рок-музика. Згадати, тільки вони зараз, бачите, на певному етапі були дуже на піднесенні, і всі цікавилися. І я знаю чітко, як ще були, переписували записи братів Гадюкіних. Зараз воно трошки цікавість до цього впала, начебто. Чому? Тому що стандартне наше буття, коли щось недосяжне, всі прагнуть до цього. Коли є в вільному доступі, інтерес пропадає.
Ну, так, немає. Ну, ось зараз ви на пості директора школи. От ви прокидаєтесь зранку. І у вас думка перша яка? От, мені потрібно зараз йти на роботу, зараз з дітьми, робота, це надоїдливо і все таке. Чи ви прокидаєтесь з задоволенням, з думкою те, що я хочу щось робити, я хочу працювати на благо цих всіх інших. Тобто ви йдете, задоволення для вас є робота.
Я вам скажу відверто, прокидаєшся з задоволенням, але майже так само, як діти, чекаєш канікулів.
Зрозуміло.
Думаєш, коли ж ті канікули настануть і скільки ще до канікул?
Ясно. Ну, а якби у вас випала така можливість кардинально змінити своє життя, чи ви б використали її якось? Чи, може, ви якось почали нову діяльність, чи залишилися б вдосконалювати те, що маєте наразі?
Ні. Кардинально міняти, думаю, нема чого. Знаєте, по принципу життєвому, нема чого Бога гнівити. Треба дякувати за те, що маємо. Кардинально абсолютно. І може би десь якісь моменти, десь якісь ситуації, ну, як кажуть, підшліфувати, підчистити, але кардинально міняти. Думаю, що не варто.
Мгм.
Чому? А тому що далі так само, напевно, є якась невизначеність. Аж кардинально міняти так.
Ну, цікаво, цікава невизначеність.
Ну, я себе цим екстремалом не вважаю.
Зрозуміло. Ну, добре. А от у нас глядачі переважно молодь. Що б ви побажали їм?
Молоді що побажати? Ну, напевно, що залишатися такою розумною, бо повірте, що направду у нас є дуже багато розумної, хорошої, талановитої молоді. І ця молодь, ну, я з гордістю і з честю можу сказати, що багато чого вчить нас, старших, і своїм прикладом показує. І багато до чого треба прислухатися. І я думаю, що теж кардинально змінюватися не потрібно. Треба просто знайти, якщо молодь має якісь інакші погляди на речі, вона повинна знайти аргументи, як переконати, наприклад, скажімо, старше покоління або нас, тих, хто десь причетний до цього, і в чому їхні переваги і правота їхнього мислення. І ми готові йти на співпрацю, розуміння. Чому ми почали нашу розмову з моєї молодості? Мені, напевно, це так само було би в той період образливо, якщо б мене не хотіли зрозуміти.
Мгм.
Але хотілося знайти аргументи і переконати.
Мгм.
І напевно, що, ну, я не кажу всі, але напевно, що багато хто, щоб досягнути в своєму житті, знаходили ці аргументи, як переконати своїх батьків, своїх вчителів в чомусь іншому.
Ну, часами це був просто юнацький максималізм. І звичайно, ваші погляди порівняно з тим, як ви були малим, і зараз дуже змінилися.
Так, але в цьому... Але скажіть, будь ласка, що є погано в юнацькому максималізмі?
Ну, так, це теж.
Нічого поганого нема.
Але часто важко знайти спільну мову з бабусями і дідусями.
Ні, в принципі, є якась доля...
І батьками також, тому що вже...
Але мені здається, проблема не в бабусях і не в молодшому поколінні, а в способі знайти спільну мову.
Ну, це теж варіант, так.
Тому що якщо і одна, і друга сторона прагне діалогу, то він вдасться.
Не завжди. Це треба вже дивитись на ситуацію.
Ну, я згідний, що ситуативно треба дивитися, але якщо, ще раз кажу, старше покоління хоче зрозуміти молодше, тобто ціль є, а молодше зрозуміти старше, то компроміс буде. Знаєте. Не займати, тут важливо не займати категоричної позиції. Що тільки я і крапка.
Мгм.
Повинно бути три крапки, а не крапка.
На продовження. Добре, все. Ми дякуємо вам за відверті відповіді. Все. На цьому, напевно, прощаємося. Хочу сказати, що наступний ефір з нами буде фронтмен гурту Мері Віктор Винник. Тож, якщо у вас будуть якісь питання або пропозиції, пишіть на нашому сайті. Па-па!